Постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим. Таміло, добрий день.
Доброго здоров'я.
Таміло, найгарячіша новина, яку зараз всі обговорюють, це російська мобілізація, яка торкнулася і тимчасово окупованих територій. Я маю на увазі Кримський півострів. Ви вже неодноразово заявляли про те, що до кримських татар особлива підкреслена увага російських мобілізаційних сил. Що відомо на цей момент? Є якісь хоча б орієнтовні дані, скільки людей намагаються забрати на війну?
Вадиме, насправді ситуація дуже критична, бо як тільки вийшов указ Путіна позавчора, да, це було протягом двох днів, тобто вчорашнього і попереднього дня, в місцях компактного проживання кримських татар або в місцях, де вони частіше за все працевлаштовані, там організація «Крим-Опт», тобто це ринок, наприклад, да, або Сімферопольський центральний ринок, це інші місця скупчення, і в тому числі, наприклад, загальноосвітні навчальні заклади, в які заходили, зокрема, вчора в ес ем те «Зуя», прямо в школу і роздавали повістки вчителям чоловічої статі, здебільшого вони є в тому числі кримськими татарами. Тому от завчора ми отримали, я особисто і ми на, на адресу представництва десятки і десятки дзвінків від різних активістів, від просто громадян, які повідомляють нам про свої населені пункти по всьому Криму, наголошу, що просто сотнями роздають ці повістки. ес ем те «Зоя», там на, станом на вчора було сто повісток, які роздали. Є така, знаєте, дорога від Сімферополя в бік Алушти, її називають Долина, цю, цей район, там, де село Добре і так далі, Перевальне, там біля п'ятисот повісток, які були роздані, там село Урожайне, там біля тридцяти повісток і так далі. Тобто це просто масовий характер має.
Ну, але така масовість наштовхує на думку, що готувалися заздалегідь. Це неможливо було організувати після промови Путіна так швидко і оперативно.
Абсолютно вірно, готувалася заздалегідь. Ще в червні місяці був указ Сергія Аксьонова, так званого керівника Криму, про створення мобілізаційних комісій на муніципальному рівні, як вони називають. Відповідно, звісно, що вони готувалися до цього, переліки людей передавались і так далі. Але що дуже важливо теж і нам відзначити, ми як представництво проаналізували переліки цих мобілізаційних комісій, здебільшого це громадяни Російської Федерації, не з території Криму вони.
І ми подали їх на персональні, на ведення персональних обмежувальних заходів щодо них, тобто санкцій. І ми знаємо імена всіх цих людей, вони однозначно будуть притягнені до відповідальності в момент, коли ми зможемо це зробити і матимемо контроль на територію Кримського півострова.
Ну, ми з новин бачимо, що росіяни масово тікають, хто куди може, хто ближче до якого кордону живе, намагаються його перетнути, щоб не потрапити під цю мобілізацію. А що в Криму? Кримці роблять спроби втекти і загубитися десь, принаймні на території материкової Росії, де там простіше? І чи взагалі є зараз можливість виїхати з Криму, як з точки, яка, до речі, до останнього часу була використана багатьма українцями з окупованих територій для того, щоб залишити Росію? Це була точка виїзду.
Поки що є можливість виїзду з території півострову, але вона достатньо обмежена, і ми думаємо, що найближчим часом повністю буде перекритий Керченський міст. Зараз він, на ньому є багато блокпостів, де йде перевірка громадян наших щодо виїзду, або не тільки наших, да, можливо, російських громадян в тому числі. Тому, да, люди намагаються покинути територію півострову, і тут, от, власне, покарання для кримських татар, знаєте, в двох розрізах. З одного боку, фізично знищити кримських татар, а з іншого боку, це фактично витіснити в тому числі все нелояльне для них населення, тому що це виглядає дійсно як помста для кримських татар, які підтримували весь період окупації, да, і період незалежності українську державу, які не підтримали війну, яка розпочалася, повномасштабну війну після двадцять четвертого лютого, і от, от такі от покарання, які вони зараз застосовують. Звісно, що не лише проти кримських татар, і проти етнічних українців, політичних українців, але здебільшого те, що ми бачимо, дійсно такі повістки і спроба мобілізації відбуваються щодо кримських татар. Ми розробили інструкції щодо таких осіб, наших громадян. Максимально, що ми радимо, це уникати не, не лише отримання повістки, да, а в, а в першу чергу не з'являтися в окупаційні ці мобілізаційні пункти або військкомати, максимально затерятися, да, на території Криму або на території Російської Федерації, як найближчий пункт зараз можливий для виїзду, тому що ми розуміємо, що да, порада здаватися в полон, вона теж є релевантною, але ми боїмося, що на практиці це буде достатньо складно зробити. Тому максимально не потрапити під мобілізацію, використовувати будь-які доступні методи, щоб це не зробити, використовувати корупційний чинник, який є в Російській Федерації, і зробити так, щоб не потрапити під мобілізацію.
А от ви коли кажете, Таміло, що дуже багато блокпостів, зрозуміло, що вони перевіряють на цьому Керченському мосту? Чи вони просто для залякування стоять?
Вони і для залякування стоять, і вони перевіряють, чи особа відмічена у військкоматі, чи вона військовозобов'язана. Відповідно, таким чином вони слідкують, кого можна випустити за межі Кримського півострову, да, тому що вони ж регіоном своїм російським його вважають, а кого ні. Тому що е, особа має обов'язково відмітитись у воєнкоматі для того, щоб покинути територію е, регіону, в, які, в якому вона проживає.
А що взагалі звідти передають про настрої, які зараз після промови Путіна запанували на окупованих територіях? Які взагалі настрої і в кримських татарів, і в тих, хто чекає повернення України, і в самих росіян, окупантів?
Якщо говорити про загалом ситуацію після двадцять четвертого лютого, то е, велика кількість людей, особливо кримські татари, звісно, що е, раділи і успіхам е, наших Збройних сил України, е, підтримували ті дії, які були здійснені нашими військовими, да, так звана бавовна, яка була е, на території Сакського аеродрому і в інших якби пунктах, тобто такі точкові заходи, які здійснювала наша українська е, армія. Відповідно, настрої були такі достатньо позитивні в цьому плані. Да? Але що стосується зараз цієї мобілізації, то люди дуже переживають, тому що, ну, призивають кримських татар українців, вони не хочуть однозначно стріляти у своїх рідних людей. Нагадаю, що дуже багато людей з числа Криму, як кримських татар, так і не кримських татар, воюють у лавах Збройних сил України. Ми знаємо цих людей, спілкуємось з ними. Тому, звісно, що люди не хочуть йти на війну проти нашої держави, намагаються це уникнути, і тому настрої дуже панічні насправді. Звісно, що в тому числі і у російських громадян, вони теж виїжджають з території півострова, але ну, нас вони не обходять особливо, якщо чесно. Да? А от щодо наших людей ми дуже переживаємо.
Ні, нам, звичайно, їхня доля байдужа, але хочеться розуміти, які у них настрої після цієї заяви Путіна про, мовляв, часткову мобілізацію, хоча цифру триста тисяч, якою всі оперують, ми знаємо зі слів їхнього міністра оборони Шойгу, але ми також знаємо, що росіянин бреше дуже часто, як дихає, дихає часто, відповідно, і бреше постійно. Тому, ну, чи там триста тисяч, оцей сьомий, здається, пункт указу президента Росії, він же ж засекречений, і остаточної цифри досконало ми не знаємо, скільки вони збираються мобілізувати. Це таке поняття дивне. Тому хотілося б розуміти, який настрій у тих людей, які в чотирнадцятому році хотіли обміняти каміння з неба на російський паспорт.
Ну, насправді, розчарування у діях Російської Федерації вже давно є, у тих навіть таких апологетів, да, кримської так званої весни, які, які в чотирнадцятому році активно підтримували. Що стосується інших громадян, да, які були, можливо, нейтральної такої позиції, то вони здебільшого, ну, максимально розчаровані в Росії. І тому не підтримують. Власне, і протестні настрої достатньо великі, в тому числі серед тих, хто підтримував в чотирнадцятому році. Але е, якщо говорити про наших людей, от ми слідкуємо за судовими процесами на території півострову, знаємо про сто сорок чотири особи, які отримали адміністративні е, е, такі статті, це або штрафи були, або е, якась певна кількість діб арешту. Е, це дуже цікаві насправді випадки протесту, публічного протесту проти окупаційних адміністрацій і проти війни. Хтось вмикав пісні «Червона калина», «Байрактар» там і так далі. Хтось виходив на вулиці з одиночним пікетом, у когось затримали за наліпки «Ні війні», «Стоп війні» на машині і так далі. Тобто таких випадків дуже багато, не говорячи вже про Богдана Зізу, який відкрито взагалі кинув запалювальну суміш і, і жовту і блакитну фарбу на окупаційну адміністрацію. Тому ми бачимо це невдоволення, і воно стало проявлятися публічно, да, в публічному просторі.
Ну, але новин про те, що палять військкомати, ще немає з окупованого Криму, я так розумію.
Насправді було кілька випадків, коли кидали запалювальну суміш у військкомати, але це було ще до цієї промови Путіна. Я думаю, що ми будемо чекати, що і будуть палити і в Криму в тому числі. Чомусь я не маю сумнівів.
Нема військкомату, нема проблем, можна так сказати. Дякую, Таміло, за цю розмову. Таміла Ташева, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим. Ми будемо далі відслідковувати все, що відбувається на тимчасово окупованих територіях українських, тим більше, що ви бачите, як зараз спресувався час і як події розгортаються настільки швидко, що за ними навіть складно встигати усім українським і не тільки українським інформаційникам.